Доброго дня! Ви знаєте, був досвід у мене по закладанню півонії у холодильник. Ось дивіться, це бабусіни сорти. Ось так вони витримали два місяці. Також я закладала Lemon Chiffon. Lemon Chiffon. Достала я ось Lemon Chiffon. І навіть не розкрившись, він просто ось, бачите, був бутон. Бутон отак от відпав від стеблинки і навіть не планував розкриватися. Тобто Lemon Chiffon в холодильнику чогось у мене не вистояв. Отак от одвалився від стеблинки. І випробування холодильник, холодильником не пройшов. Ось очки ще маю бутон для експерименту. Ну, я думаю, що буде те саме. Чогось з лимон шифоном не вийшло. Угу. На жаль. Тож дивіться, бабусині сорти закладені, протрималися два місяці, і лимон шифон. Дуже хотілося зберегти жовтенький колір, але, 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 ось така історія.